Ви знаєте, хто такий Григорій Сковорода? Видатний український філософ, богослов, поет та педагог. Навчався у Києво-Могилянській академії. У викладанні використовував європейські досягнення, які часто суперечили традиційним. Це часто суперечило поглядам керівництва колегіумів. Тому Сковорода покидає викладання. Свою філософію Григорій Савич втілював у віршах та байках. Збірка поезії Григорія Сковороди «Сад божественних пісень» складається з тридцяти віршів. Байки зібрані у книгу «Байки харківські». За його життя його книги не були надруковані, але переповідалися народом. За переказами, Сковорода був вегетаріанцем. Митець вірив у правдивість сновидінь, також перечув власну смерть. Викопав могилу, помився, одягнувся в чистий одяг, ліг на лавку і помер. Останні двадцять п'ять років життя мандрував Україною. Побачивши багато, на своєму надгробку Сковорода заповідав написати «Світ ловив мене, але не спіймав». Ось такий був неординарний філософ.